Вітаю вас! Теми дня в етері ТВА. Розпочинаємо новий тиждень із головних подій понеділка, третього квітня. У студії для вас працює Людмила Труфин. Тож про те, що вразило найбільше, розповідаю уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав п'ять ракетних та тридцять два авіаційних удари. Здійснив більше як п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Було відбито понад сімдесят атак противника. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. Російські окупанти продовжують примусову паспортизацію населення тимчасово зайнятої території Запорізької області. Зокрема, у Мелітополі загарбники примушують вчителів шкіл в термін до першого червня поточного року написати відмову від українського громадянства та отримати російські паспорти.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Якщо говорити про роль і місце у війні Російської православної церкви в Р Ф і її філії в Україні, про її значення в агресії Росії проти України, то ця установа не має нічого спільного з церквою і Богом. Про це заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у щотижневому інтерв'ю з Дмитром Гордоном. За словами політика, у цій церкві є все, крім Бога, адже фактично патріарх Р П Ц Кирило Гундяєв під рясою має погони Еф Ес Бе.
Я хочу нагадати глядачам про те, що після дві тисячі чотирнадцятого року, після того, коли Росія вторглася і в Крим, і в Донецьк, і в Луганськ, і коли Україна розпочала антитерористичну операцію, єдина церква, яка не встала в приміщенні Верховної Ради України тоді, коли була, ну, хвилина мовчання по загиблим українським військовослужбовцям, це була Українська православна церква Московського патріархату. Ну, це ж факти. І від цих фактів нікуди не подітися.
Поклав життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися з героєм. Молодшого сержанта Дмитренка Юрія, військовослужбовця військової частини А сорок чотири тридцять шість, в останній путь провели другого квітня у селі Васловівці. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Порушення на двадцять п'ять мільйонів гривень, понаднормові втрати води на сімдесят мільйонів та понад сімсот тисяч гривень боргу містян. Чернівціводоканал прозвітував про результати аудиторської перевірки. Тож детальніше про те, як працювало комунальне підприємство останні чотири роки, у наступному сюжеті.
У Чернівціводоканалі прозвітували про результати аудиторської перевірки за період з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого по тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять другого року. Загалом виявили порушень на двадцять п'ять мільйонів гривень. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році на понад шість мільйонів закупили електроенергію. За висновками аудиторської служби ціна була завищеною.
Друга сума, яка зазначена Державною аудиторською службою, це сума одинадцять мільйонів триста вісімдесят тисяч гривень. Компанія «Енергозбут-Транс». На сьогоднішній день в нас е, пройшов суд першої інстанції. Знову ж питання стоїть в тому, що договір був заключений правомірно, а додаткові угоди по підвищенню ціни були, на думку Держаудитслужби, і по її заключенню неправомірно. То перша інстанція, розгляд суду, визнала законними дії Чернівціводоканал. Зараз буде прийматися, зараз справа в апеляції буде прийматися після закінчення апеляції.
Окрім того, за словами Андрія Колесника, комунальне підприємство недоотримало коштів в сумі на понад три мільйона гривень.
один мільйон чотириста тридцять тисяч гривень. Це сума, яке так само зараз у нас справа в суді знаходиться, яке винно Чернівціводоканал Теплокомуненерго за водопостачання і водовідведення за період дві тисячі сімнадцятого року, підкреслюю. Зараз у нас йдуть розрахунки всі вчасно. І один мільйон сто п'ятдесят чотири тисячі гривень – це колись було створено в дві тисячі тринадцятому році дочірнє підприємство «Вода» на водоканалі. Воно зазнало збитків, воно сьогодні на стадії ліквідації.
Андрій Колесник зазначає, що з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік Чернівціводоканал подав у мережу воду як понаднормові втрати на сімдесят мільйонів гривень.
Невиконання вчасно інвестпрограми, неслідкування, понаднормові втрати вищі норми, які е, йдуть е, з року в рік, і незвертання уваги на ці болючі питання призводить до того, що перше, а, витрачається вода, яка вже піднята, на яка очищена, яку витрачена електрична енергія, а друге, ця, ці понаднормові втрати потім нас знімають з тарифу, і це як замкнуте коло, і підприємство залишається без обігових коштів.
Окрім того, сімсот шістнадцять тисяч гривень заборгували водоканалу чернівчани.
На двісті шістдесят тисяч гривень знаходиться справи в суді, частина справ знаходиться на виконавчій службі, і з частиною ще працюємо. Недопрацювання саме по фізичним особам дуже часто пов'язане з тим, що немає, тобто велися справи так, що не було ідентифікації фізичної особи достатньої для того, щоб ми могли забезпечити подання в Безпосередньо виконавчу службу за стягнення заборгованості.
Вирішити цю проблему могла б система місцевих субсидій для вразливих верств населення, яку міська влада так і не спромоглася запровадити. Разом з тим, тарифи на водопостачання та водовідведення поки що залишаються незмінними. Підняття тарифу відбудеться після затвердження Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Однак, якби міська влада перевиконання бюджету за минулий рік спрямувала на підтримку підприємства, а не кинула проблеми водоканалу на плечі чернівчан, підняття тарифу можна було б уникнути. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Ще шість депутатів Чернівецької районної ради достроково склали повноваження. Четверо з них прийшли в раду за списком забороненої нині політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Серед них Лазар Фіалковський, Віктор Мельничук, Сергій Кеть, Марія Іванюк. Фракцію партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» покинула Наталія Кошурба. А з команди Михайлішина пішов Дмитро Фонарюк. Як ми повідомляли минулого тижня, склали свої повноваження двоє депутатів Чернівецької обласної ради. Протягом вихідних вогнеборці ліквідували шість пожеж. На одній з них виявили тіло чоловіка. другого квітня у селі Коболчин пожежа виникла у житловому будинку. Її помітили сусіди та викликали рятувальників. Під час ліквідації займання вогнеборці виявили всередині будинку тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу. Попередня причина пожежі – необережність під час паління. Того ж дня у ес ем те Путила горіла господарська будівля. Вогонь знищив будівлю площею тридцять квадратних метрів. Причина займання встановлюється. Ще три пожежі рятувальники ліквідували у житловому секторі Чернівецького району та місті Чернівці, а ще одну на відкритій території в обласному центрі. На Буковині судитимуть членів організованої злочинної групи, яка за грошову винагороду незаконно переправляла військовозобов'язаних через кордон. За інформацією правоохоронців, житель села Красноїльськ організував групу, яка займалася пошуком осіб та оформленням їх документів для безперешкодного виїзду за кордон. До протиправної діяльності чоловік залучив ще двох спільників – жителя села Старий Вовчинець та жителя села Чудей. Саме вони займалися пошуком потенційних клієнтів. Ціна питання становила від півтори до п'яти тисяч євро з людини. Слідчі встановили, що з листопада минулого року по січень дві тисячі двадцять третього року особи організували незаконну переправу до Румунії для семи громадян. Свої послуги оцінили орієнтовно у двадцять тисяч євро. За місцями проживання фігурантів поліцейські виявили і вилучили прилади нічного бачення, біноклі, рації, мобільні телефони, чорнові записи порушників із інформацією про потенційних клієнтів та інші докази протиправної діяльності буковинців.
Понад півсотні годівничок та шпаківень для птахів, домівки для пернатих друзів змайстрували учні чернівецьких навчальних закладів у рамках екологічної акції «Дах для птаха». Роботи школярів побачили і журналісти ТВА.
Шпаківні, синичники, більчатники та годівнички. У Чернівцях відбувся черговий конкурс у рамках екологічної акції «Дах для птах», який у Чернівцях проводять вже сьомий раз. Тут представили п'ятдесят дві роботи, які змайстрували учні двадцятьох навчальних закладів міста.
Сьогодні перший день пташок, і у нас кожен два роки проходить цей конкурс, який оголошується серед учнів усього міста, і ліцеї, і школи, і гімназії, всі-всі-всі. В даному випадку у нас рекорд прийняло п'ятдесят два учасники, дуже багато шпаківень, дуже багато синичників і е, годівничок.
Підготовку до конкурсу розпочали ще в січні, тож оригінальні домівки для птахів збирали протягом двох місяців. Учасники кажуть, процес був клопітким, відтак моментами допомагали і батьки. Змайстрував годівничку для конкурсу і учень гімназії номер два Роман Скрипа.
Брав гілочки з саду, у себе є там. Ага. І, і ще ти, я знайшов шишку, щоб зробити зверху, у неї там гол, цей, зверху для шпаківні.
Дах для птахів разом з батьком зробила і учениця ліцею номер п'ять Анна Марія.
Ми вирізали дошки, ми робили з татом дошки, ми їх пиляли.
Тато зробив більшу частину з роботи. Ми відгукуємося радо на усі конкурси. Ми, як батьки, сприяємо тому, щоб дитина була активна, брала у всіх конкурсах участь. Вона дуже любить всі ці поробки. І хоч ну, робота з дошками – це трошки хлопчача справа, але наша Анюта ну, дуже любить цю справу, і ми тому відгукнулися на конкурсі. У нас вийшло.
А переможцями конкурсу стали одразу дев'ятеро юних майстрів. Директорка Центру дозвілля дітей та юнацтва парку імені Юрія Федьковича Катерина Козачук зізнається, що обирати було тяжко.
Дуже гарні роботи, дуже креативні. Дуже важко було обирати переможців, але переможців обирали і всі отримали солодкі подарунки, дипломи, грамоти.
Оцінювали ж роботи учасників за наступними критеріями.
Оригінальність, потім придатність для житла. Ну, і там є свої параметри виготовлення шпаківень, синичників, більчатників, годівничок.
А наступний такий захід буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Аліна Рябко, Людмила Труфин, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.
Спільними зусиллями до нашої перемоги. У Чернівцях провели благодійний концерт на підтримку Зе Ес У. Там усі охочі могли послухати виступи юних талантів та долучитись до аукціону. Тож скільки коштів зібрали та на що їх витратять – далі у сюжеті.
А ми нашу славну Україну, гей, гей,
Патріотичні пісні, цікаві лоти та літачки із найзаповітнішими мріями. Все це можна було побачити на благодійному концерті у Чернівецькій загальноосвітній школі номер три. Його організували вчителі установи. Кажуть, ідея такого заходу з'явилась вже давно, втім втілити її вирішили ближче до Великодня.
Бачили, що проходять благодійні заходи в місті. Бачили, що проходять благодійні заходи в сусідніх областях. Вирішили, що також школа може таке зробити. Тим більше у нас дуже багато батьків на фронті. І нам треба їм допомагати щодня.
Всі учасники готувались до концерту сумлінно. Робили власними руками дрібнички для ярмарку, готували святковий репертуар та облаштовували приміщення актової зали.
Підготовка до концерту тривала півтора місяці. Дуже багато зусиль вклали і дуже приємно, що не було жодної байдужої людини. Відгукнулися всі, до кого я зверталася за допомогою. Діти в першу чергу, батьки дуже допомагали, тому що буде аукціон, будуть лоти і будуть вироби, зроблені руками батьків. Колеги всі, технічний персонал, адміністрація. Ну, настільки приємно, що відчуваєш цю нашу міць, що ми дійсно зможемо, ми переможемо і ми одна велика українська родина.
Основною метою такого заходу є збір коштів на квадрокоптер для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Ми з ними спілкуємось дуже тісно і допомагаємо їм дуже багато. Ми збирали їм речі, тактичні рукавиці, солодощі. І у нас виникла з колегами і з дітьми така ідея до Великодніх свят подарувати їм ось такий прилад, як вони називають це «наші очі».
На концерті були присутні учні, вчителі, батьки, а також представники управління освіти. Кажуть, що намагаються завжди відвідувати такі заходи.
Якщо тільки є можливість. Я вважаю, що такі заходи, коли у нас відбувається війна в державі, вони є дуже потрібні, тому що, по-перше, люди не забувають в цьому монотонності життя про те, що відбувається у нас в державі. Ми консолідуємося, ми намагаємося спільними зусиллями допомогти і військовим, і тим людям, які знаходяться тут. Тобто спільними зусиллями ми наближаємо нашу перемогу.
Програма концерту складалась із пісень, які стали популярними під час повномасштабного вторгнення. Зокрема, у залі звучала «Ой у лузі червона калина». Всі сто п'ятдесят глядачів звучали в унісон. Андрій каже, співати перед такою великою аудиторією було хвилююче, але він розуміє, що це також крок до нашої перемоги.
А от не знаю, чи будуть влаштовувати. Це благодійний концерт, і я тут буду виступати, співати. Це ми збираємо гроші на З С У, щоб підбадьорити наших, що воюють.
Аня виконувала декілька номерів. Каже, що готова виступати ще не один раз, аби допомогти військовим.
Деякі теж будуть зі мною. Я сьогодні буду співати і по гімнастиці, там танець танцювати. Ми хочемо назбирати на дрон.
Загалом на концерті зібрали п'ятдесят сім тисяч гривень, тож вже скоро пташка буде у наших військових. Людмила Труфин, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Виділення Д Н К, експерименти в пробірках, шоу молекулярної кухні та ві ар-технології. У Чернівцях провели науковий фестиваль, під час якого львівські вчені показували різноманітні досліди, аби популяризувати хімію та біологію. Всі деталі вже за мить.
Покажу, яким як легко хімічним способом зробити ось такий класний, класний слайм. О, клас.
У Чернівцях організували науковий фестиваль OL. Це флагманський захід, який проводять вже четвертий рік поспіль у Львові. І от цього року вирішили влаштовувати виїзні шоу в різних містах України – Вінниці, Одесі та нашому обласному центрі.
Наша цільова аудиторія – це є молодь від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. От, ми хочемо, аби молодь розуміла, що в них є багато можливостей кар'єрного розвитку і, незважаючи навіть на якісь певні гендерні стереотипи в науці, дівчата так само можуть побачити для себе якісь нові шляхи і можливості, оскільки ми популяризуємо саме жінок-науковиць і хочемо, аби цей компонент гендерної рівності він зберігався навіть в тім освітньому підході.
Бо зараз, скажімо так, молодь втратила інтерес до таких природничих наук, більше цікавляться ай ті-технологіями. Ми, як природничники, намагаємося все-таки показати прекрасну сторону таких наук, як біологія, як хімія, ну, геологія. Тобто ми намагаємося все-таки повернути увагу простих людей до таких, ну, на мою точку зору, дуже важливих наукових досліджень.
Під час заходу львівські науковці презентували чотири блоки шоу – хімія, біологія, ві ар-технології та шоу молекулярної кухні.
Наші шоу вони складаються шоу з хімії, перший науковий театр, шоу з біології, хімія живого, ві ар-технології та шоу з молекулярної кухні. От. А можна побачити, ну, розмаїття різних дослідів з хімії, з біології це буде робота з Д Н К.
Відтак львівські науковці показали виділення дуже важливого біополімера, а саме Д Н К, головного носія генетичної інформації, який забезпечує життя на Землі.
Це є молекула, в якій зберігається вся інформація про те, ким ти є, як ти себе поводиш, як ти себе <laughs> реалізуєш, це все в тій Д Н К. І, власне, ми хочемо показати, що це не є якась абстрактна молекула, ефемерна, ну, десь вона там існує в людських клітинах чи в клітинах мікроорганізмів. Ми хочемо показати, що це є реальна речовина, яку ми можемо отримати, з якою ми можемо працювати, яку ми можемо змінювати. І змінивши цю Д Н К, ми можемо змінити якісь властивості організму.
Наукове шоу зацікавило молодь, яка прийшла за новими враженнями та емоціями.
Мене зацікавило те, що тут можуть доказати, що хімія і біологія не така і дуже складна, і може нудна така наука. І, ну, показати і зацікавити, що Інколи буває і дуже, дуже цікаво.
Тетяна Дубіцька, Людмила Труфин, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.
Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Більше актуальних новин ви можете знайти на сайті телеканалу ТВА. Я бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі.